Так, другий обувний ряд. Ролетик 363. В Оксани якраз міряють джинси. Оксана, по чому джинси у вас?
1500 гривень. Є 500, є 1500, є 800 гривень, є 1000 гривень, різні джинси, різні ціни.
1500? А, різні.
Так.
Ну, оці, наприклад, що хлопець міряє.
Такі 1200.
1200.
Так.
Угу.
Це момчики йдуть, вони слегка завужені знизу і такі більш широченькі йдуть модельки.
А по розмірах у вас?
Розміри з 29 по 36 розмір.
А взагалі джинси самі більші які?
44 та 46 розмір.
46 є, да?
Так.
Угу. Дивіться, 363 ролет, шукаєте, там ззаді рибка, свіжа риба, де продається. Приходьте, міряйте. Ну, Оксана може вам і відправити, так? Міряю, зараз вам покажу, щоб міряють світленькі, дивіться. А такі, що хлопець міряє, яка ціна?
1200.
Тоже 1200.
Так.
Угу. Шорти ще є, да, Оксана, у вас? Шорти чи вже нема?
Шорти є, джинсові шорти є, але залишилися розміри.
А, оце все, що залишилось.
Так, оце все залишилося. Так, такі залишилися в 34 розмірі, такі залишилися в 40 та 36 розмірі, а така моделька залишилася, по-моєму, 33-34 розмір.
Це з карманчиком, ага.
Так.
Так, Оксана, як замовити номер телефону?
066 222 86 50.
Оксана. Або приходьте на привоз, якщо не знайдете Оксану, є номер, беріть, дзвоніть. Вона вас проведе, підкаже, як її тут знайти. Футболочки, все тут є, шорти, джинси та все, все, що хочеш. Для чоловіків.